Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт Новини.LIVE. Сьогодні ми вирушимо в одну з мереж одеських супермаркетів, щоб дізнатися актуальні ціни на продукти. Молоді огірки сьогодні по 99,50, перець болгарський 159 гривень 50 копійок за кілограм, перець червоний 249,50 за 1 кілограм, а огірки гладкі 139,50. Салат айсберг по 129,50, помідори по 89,50 за кілограм. Помідори коктейльні по 169,50 за упаковку. Кабачки по 159,50 за кілограм. Капуста синя 67,50 за кілограм. Капуста молода 109,50. Капуста цвітна 179,50. Капуста брокколі 199,50 за кілограм. Капуста по 59,50 за кілограм. Морква ж по 49,50. Буряк по 39,50 за кілограм. Часник 34,50 за в'язку. 3 штуки. Також є часник на вагу 179,50 за кілограм. Цибуля в упаковці 69,50. Цибуля ріпчаста 26,50 за кілограм. Картопля по 39,50. Також є картопля біла по 35,50. Ну і картопля преміум 134,50. Яблука Голден сьогодні 55 гривень 50 копійок за кілограм. Яблуко Симиринка 56,50 за кілограм. Ну і найдорожчий варіант сьогодні 59,50 за кілограм яблук. Банани сьогодні 89,50 за 1 кілограм. Апельсини ж 74,50. Мандарини трохи дорожчі 79,50 за кілограм. А лимони 99,50. Крупа гречана сьогодні стартує від 39 гривень 10 копійок за 900 грам. Також є варіант за 44 гривні 60 копійок і найдорожчий 57,80. Яйце куряче фермерське поштучно сьогодні 5 гривень 81 копійку.
Десяток куриних яєць сьогодні 78,50. Також є варіант іншої фірми, проте ціна залишається такою ж. Сметана 300 грам сьогодні стартує від 55 гривень 15 копійок. Також є варіант за 60 гривень і найдорожчий 68,98 за 300 грам сметани. Менший варіант сметани стартує від 34,85 копійок за 100 грам. Також є варіант за 37,98 і найдорожчий 43,30 за 180 грам сметани. Молоко ж у пляшці також за знижкою. Сьогодні просять 43 гривні 10 копійок. Сир кисломолочний сьогодні також за знижкою. За 300 грам просять 48,50. Попередня вартість була 62 гривні 95 копійок. Також є варіант за 50 гривень 60 копійок. Ну і вже дорожчий по 74 гривні. Також за знижкою. Попередня вартість складала 88 гривень 99 копійок. Олія соняшникова сьогодні за знижкою 68,90 за пляшку 850 мл. Також є дорожчий варіант за 79 гривень, 87,60. Ну і найдорожчий 94,20 за пляшку олії. Ну ось такі ціни на продукти в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини Лайв». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.